Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі черговий випуск четвертого сезону програми «Код дипломатії», у якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Ірина Лапіна, та моя колега Софія Гонзель. Вітаю, колего!
Мої вітання. Рада знову тебе бачити. Я з нетерпінням чекала нашого повернення. Цікаво, про що ж сьогодні будемо говорити?
Сьогодні у нас дуже цікава тема для обговорення, а саме нова холодна війна.
Цікаво. Що ж, тоді розпочнімо з історії, а також з терміну «холодна війна» та його походження.
дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відомий британський Джордж Орвелл у своєму есе «Ви атомна бомба» використав дефініцію «холодна війна» для позначення майбутніх відносин між країнами, що володітимуть ядерною зброєю і перебуватимуть в напружених умовах без відкритих воєнних дій. Хоч цей термін неодноразово використовувався, саме Орвеллу вдалося чітко описати майбутні взаємини між США та їхніми союзниками з одного боку і ес ер ес ер та країнами соціалістичного блоку з іншого. Так, завдяки ядерному озброєнню американські та радянські війська не були втягнуті у воєнний конфлікт.
Основними рушійними чинниками політики обох наддержав були взаємний страх і збільшення впливу на території Європи. Тому США і ес ер ес ер будували свою політику на основі антагоністичних принципів, розділених розбіжностей з питань прав людини, громадянських свобод, соціально-економічного устрою та уявлення про світовий розвиток. Одним із найважливіших аспектів конфронтації було ідеологічне суперництво, у межах якого кожна наддержава намагалася перебудувати повоєнний світ відповідно до своїх ідеологічних настанов.
Кінець холодної війни став наслідком реформ Михайла Горбачова, що зруйнували комуністичний режим та пожвавили національні рухи. Падіння Берлінської стіни у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році символізувало крах радянського впливу в Східній Європі. Мальтійський саміт між Бушем і Горбачовим того ж року ознаменував офіційний підсумок конфлікту. Також не забуваємо, що радянська військова кампанія в Афганістані теж відіграла значну роль у розпаді Радянського Союзу. Тому всі ці події поклали кінець тривалій епосі глобального протистояння. Думаю, короткий історичний екскурс допоміг нам та нашим радіослухачам краще зрозуміти суть холодної війни, яка тривала після закінчення Другої світової війни й до розпаду Радянського Союзу. До речі, а як щодо нової холодної війни?
У дві тисячі восьмому році, після вторгнення російських військ у Грузію, британський журналіст і публіцист Едвард Лукас зазначив про нову холодну війну між Росією та Заходом. Згодом цей термін став доволі популярним після того, як Р Ф окупувала Крим та розпочала бойові дії на території Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році, що й погіршило відносини між США та Росією. Однак з часом, особливо під час президентства Дональда Трампа та початку пандемії, фокус нової холодної війни змістився на відносини між США та Китаєм, особливо після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Провал російських військових планів в Україні та мужність, яку демонструють Зе Ес У, відсунули Р Ф на задній план.
Втім, зазначу, що термін «нова холодна війна» не є офіційно визнаною концепцією, а радше припущенням, що використовується для пояснення певних тенденцій у світовій політиці. Наразі ж сучасні міжнародні відносини стали ще складнішими, ніж ситуація часів класичної холодної війни між США та ес ер ес ер. На відміну від конфронтації тисяча дев'ятсот сорок сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років, яка мала чітку біполярну структуру та ідеологічне протистояння між капіталістичним і соціалістичним блоками, сучасний світ став багатополярним, а геополітичні конфлікти набули гібридного характеру. Держави більше не об'єднані у чіткі військово-політичні блоки, а значна економічна взаємозалежність між провідними гравцями робить новий глобальний поділ менш категоричним.
Теза про нову холодну війну може бути розглянута з двох ключових позицій – або як протистояння між США та Китаєм, або як конфлікт, що включає США, Китай і Росію. Після початку війни в Україні у дві тисячі двадцять другому році міжнародний фокус змістився в бік Китаю, оскільки Росія втратила свою позицію впливової країни через провал воєнних планів. Водночас Китай, підтримуючи Росію як економічно, так і політично, використовує цю ситуацію для власного геополітичного посилення. Деякі дослідники, зокрема Стюарт Форд, вважають, що сучасне протистояння можна назвати новою холодною війною, що охоплює не лише США та Китай, але й Росію як важливого учасника. Зазначу, що відмінності між старою та новою холодними війнами полягають не лише в складі учасників, а й, зокрема, у міжнародних відносинах, які наразі стали більш багатополярними.
Втім, нова холодна війна суттєво відрізняється від старої. Софія, розберімося разом.
Так, звісно, нова холодна війна має кілька ключових відмінностей від конфлікту середини ХХ століття. По-перше, змінився склад ворожих сторін. Якщо в класичній холодній війні основними суперниками були США та ес ер ес ер, то нині протистояння відбувається між США, Китаєм та Росією.
По-друге, рівень економічного розвитку Китаю значно вищий порівняно з ес ер ес ер у часи холодної війни. Це надає Китаю потужну економічну стійкість та ширші можливості для зростання, що безпосередньо впливає на міжнародні відносини. Також важливою є економічна взаємозалежність між США та Китаєм, яка суттєво відрізняє нову конфронтацію від попередньої. Обидві країни є найбільшими торговими партнерами, і будь-який військовий конфлікт між ними може спричинити негативні економічні наслідки для обох сторін.
Також не забуваємо, що між Китаєм та США вже тривало протистояння під час торгівельної війни, що розпочалося в березні дві тисячі вісімнадцятого року, коли адміністрація президента Дональда Трампа звинуватила Китай у викраденні інтелектуальної власності та дискримінаційних практиках щодо американських компаній. Як наслідок, США ввели мита на китайські товари вартістю двісті мільярдів доларів. У відповідь Китай запровадив податки на американські товари вартістю шістдесят мільярдів доларів. Основними причинами стали перенесення виробництва та торгівельний дефіцит Сполучених Штатів у відносинах із Китаєм. США намагалися скоротити дефіцит шляхом підвищення тарифів, а Китай пропонував поступово збільшити імпорт американських товарів до дві тисячі двадцять четвертого року. Однак США наполягали на швидшому розв'язанні торгівельного дисбалансу. За президентства Джо Байдена Сполучені Штати підтримали тарифну політику та ввели додаткові обмеження та високотехнологічний експорт до Китаю. Тому торгова війна має негативні наслідки для обох країн та світової економіки. До того ж, обсяги двосторонньої торгівлі під мита перевищили чотириста вісімдесят мільярдів доларів.
Погоджуюсь, я б хотіла розповісти про роль Росії в новій холодній війні. Вона в цьому контексті займає особливе місце, хоча й дещо відмінне від того, що було передбачено на початку конфронтації. Війна в Україні суттєво вплинула на роль Росії у протистоянні між США та Китаєм, відсунувши її на задній план через провал воєнних планів та виснаження ресурсів. Як наслідок, це призвело до переоцінювання російського воєнного потенціалу західними експертами та політиками, які раніше вважали його значно сильнішим.
Попри все вище сказане, Росія все ж таки продовжує відігравати важливу роль у підтримці Китаю, використовуючи російсько-українську війну як можливість для геополітичного посилення. Вона намагається позиціонувати себе як ключового партнера Китаю у протистоянні із Заходом, надаючи йому політичну та економічну підтримку, а також ділячись воєнним досвідом.
До того ж, Росія представляє значну загрозу для комунікацій та підводних інтернет-кабелів. Як наслідок, це все змушує Захід посилювати заходи безпеки та готуватися до можливих диверсій з боку Росії, що лише ускладнює міжнародну ситуацію.
Враховуючи всі ці фактори, Захід готується до тривалого конфлікту з Росією та протистояння за зразком класичної холодної війни. Це передбачає посилення воєнної обороноздатності, підтримку країн-партнерів, а також запровадження економічних санкцій та інших заходів, спрямованих на обмеження агресивних дій Р Ф. Гадаю, що в цій ситуації ми розібрались із роллю Росії, чи не так?
Розібрались. Перейдімо до іншого питання. Колего, що ти думаєш про можливі загрози та наслідки нової холодної війни? Чи є в тебе якісь міркування?
Звичайно, є. Не дивно, що загрози та наслідки нової холодної війни повинні бути добре проаналізовані, адже вони можуть суттєво вплинути на глобальну політику. По-перше, існує ризик, що відносини між Заходом і Росією можуть розірватися через взаємні санкції, що вже призводить до значного погіршення дипломатичних відносин. Ці санкції не лише обмежують економічну співпрацю, але й ускладнюють комунікацію між державами, що може мати довгострокові наслідки для міжнародної стабільності.
По-друге, ризик глобальної, геополітичної, військової, економічної та ідеологічної конфронтації зростає. З огляду на те, що США та їхні союзники посилюють військову присутність у регіонах, що традиційно вважалися зонами впливу Росії, це може призвести до ескалації конфліктів і навіть до відкритих воєнних дій.
До того ж, ізоляція Росії від Заходу призведе до посилення впливу Пекіна на Москву. Китай стає важливим партнером для Росії в умовах західних санкцій, що може змінити баланс сил на міжнародній арені та створити нові альянси. Як наслідок, це підсилює залежність Росії від Китаю, що й збільшує китайський вплив на російську політику та економіку.
Водночас існує ризик переходу конфлікту в гарячу фазу, оскільки напруженість між країнами суттєво зростає, будь-яка провокація спричинити воєнні дії, що й викликає побоювання щодо безпеки в Європі та інших регіонах світу. До того ж, не ігноруємо заяви Дональда Трампа щодо Росії та України після початку його президентства. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року сорок сьомий президент Сполучених Штатів зробив кілька резонансних заяв щодо Росії та війни в Україні. Він висловив свою думку, що Росія не є загрозою для НАТО та Європи і не планує розпочинати війну з країнами Альянсу. Зокрема, він зазначав, що Росія має переваги у будь-яких мирних переговорах щодо України завдяки контролю над захопленими територіями та вважає, що Р Ф хоче закінчити війну. Також зазначив, що він звинуватив Україну в тому, що війна досі триває, стверджуючи, що Київ міг би укласти угоду з Росією ще три роки тому.
Тобто, Захід має розробити довгостроковий план дій щодо Росії, уникаючи воєнного конфлікту. Насамперед, він повинен включати зміцнення оборонних спроможностей країн-союзників, підтримку України та інших держав, які можуть стати ціллю російської агресії. Тому стратегія повинна зупинити експансію Р Ф та зберегти стабільність у міжнародних відносинах без загострення конфлікту.
Думаю, що ми детально обговорили цю тему, підсумуємо все вище сказане для наших радіослухачів.
Звичайно, отже, нова холодна війна – це складний і багатогранний процес, що впливає на становлення сучасного міжнародного порядку. Її особливості та наслідки створюють проблематичні виклики для світової безпеки. Одним із ключових аспектів цієї війни є протистояння між Заходом і Росією, що супроводжується взаємними санкціями та руйнують економічні та дипломатичні відносини. Тому це створює ризик тривалої геополітичної, військової, економічної та ідеологічної конфронтації.
Також ізоляція Росії від Заходу посилює її залежність від Китаю, що змінює глобальний баланс сил. Водночас напруженість уздовж лінії протистояння все ще зберігається, а ризик воєнного зіткнення залишається високим.
Тому, щоб запобігти катастрофічним наслідкам, необхідно розробити довгостроковий план дій. Захід повинен знайти баланс між стримуванням агресії та збереженням діалогу, щоб уникнути воєнного конфлікту. Важливо також враховувати не лише військові аспекти, а й економічні та дипломатичні механізми.
Майбутнє нової холодної війни визначатиметься тим, наскільки міжнародна спільнота зможе пристосуватися до нових реалій та знайти ефективні способи зниження напруги. Сам же розвиток подій варіюватиметься від продовження конфронтації до пошуку компромісів. Однак не забуваймо, що для досягнення стабільності необхідна консолідація зусиль усіх сторін. Водночас усі ці прогнози є лише припущеннями, адже подальший розвиток подій усе ще не передбачуваний.
Що ж, на цьому ми завершимо сьогоднішній випуск. Наша тема була дуже цікавою та пізнавальною. Сподіваюсь, що нашим радіослухачам також усе сподобалось. Радіоефір був безсумнівно корисним. Дякую, колего, за співпрацю.
І тобі дякую, колего.
А також нашим радіослухачам, що були в нашій програмі «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. З вами були Ірина Лапіна та Софія Гонзель. До нових зустрічей!
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.